Доброго дня, мої юні дослідники! Якщо ви обрали темою свого дослідження царину педагогіки, то хочу дати вам деякі поради, які допоможуть вам під час проведення та написання вашого дослідження. Педагогіка – це наука про навчання та виховання особистості, про сучасні методи, технології та форми організації навчання, які допомагають людині стати собою, знайти своє місце у суспільстві та реалізуватися у житті. Загалом педагогіка містить в собі кілька розділів. Історія педагогіки, дидактика, теорія і методика виховання, загальна педагогіка, школознавство тощо. Ми з вами зупинимось, зокрема, на тематиці із загальної педагогіки та історії педагогіки. Наприклад, історія педагогіки, вона розповідає про історію становлення і розвиток освіти в історичній ретроспективі, про досвід провідних педагогів минулого, актуалізацію їх ідей на теренах сучасної освіти. Тобто, обираючи тему, ви повинні зорієнтуватися із напрямом власного дослідження. Це буде загальна педагогіка, про форми, методи та технології організації освітнього процесу, чи це буде історія педагогіки, яка буде вивчати досвід певної конкретної особистості, або історію становлення і розвитку освітніх закладів, зокрема у певному якомусь регіоні нашої України або Київщини. Структура вашого дослідження. Структура вашого дослідження обов'язково передбачає наявність таких складових, як вступ, основна частина, висновки, список використаних джерел та додатки. У вступі мають відображатися актуальність вашого дослідження, мета та завдання вашого дослідження, предмет і об'єкт вашого дослідження, а також методи та база, де проходило ваше дослідження. Звертаючись до того, як правильно написати всі ці елементи, зупинимось, зокрема, на актуальності вашого дослідження із педагогіки. Воно має бути цікавим, практичним і зробленим відповідно до сучасного розвитку нашої освіти. Якщо ваша тема стосується історії педагогіки, то особливо важливо звертатися до першоджерел, можливо, навіть до архівних матеріалів і прослідкувати вплив історичних періодів і процесів розвитку освіти на сучасний її стан. Досліджуючи окрему персоналію у історії педагогіки, важливо розкрити актуальність її поглядів і можливість їх впровадження на сучасному етапі розвитку освіти.
Обираючи тему із загальної педагогіки, необхідно зосередитись на практичних питаннях сучасної освіти, методах, технологіях, формах роботи з учнями, які сприяють їх формуванню, становленню та формуванню як особистості і, відповідно, набуттю ними певних компетентностей, які знадобляться для майбутнього життя у суспільстві. Актуальність обраної теми дозволить сформувати вам мету та завдання вашого дослідження. Завдання намагайтесь окреслити чітко, змістовно, не ставте перед собою забагато завдань, оскільки обсяг учнівської роботи не дозволить реалізувати їх повною мірою. Нехай це буде 3-4 завдання, але вони будуть розкривати повністю сутність вашої роботи. Наступне ключове питання – це підбір методів дослідження. Методи дослідження слід обирати відповідно до тих завдань, які ви перед собою ставите. Якщо це дослідження з історії педагогіки, то окрім загальних методів, таких як аналіз, синтез, узагальнення, систематизація, потрібно застосувати, наприклад, порівняльно-історичний, хронологічний чи історико-ретроспективний метод. Якщо ваше дослідження характеризується вивченням сучасних аспектів розвитку освіти, то необхідно звернутися до експериментальної перевірки, анкетування, опитування і, відповідно, узагальнення цих статистичних даних. Важливо також окреслити чітко об'єкт та предмет вашого дослідження. Об'єктом зазвичай є більш узагальнена проблема, а предмет – це процес її вирішення, тобто пошук тих форм, методів та шляхів їх реалізації. Якщо ми зупинимось на проблемі, наприклад, персоналій в історії педагогіці, то предметом дослідження може бути педагогічна діяльність конкретного педагога у контексті розвитку певного конкретного напрямку. Базою для проведення вашого дослідження з педагогіки може бути ваш заклад загальної середньої освіти або місто чи ваш регіон. Всі ці елементи мають бути чітко окреслені та описані у вступі вашої роботи.
У структурі вашої роботи, основній частині, зокрема, необхідно виділити два розділи. Перший розділ буде розкривати теоретичні аспекти вашої теми, другий – практичну її реалізацію. Провівши і описавши дослідження, вам необхідно буде зробити в результаті певні висновки. Вони мають перегукуватися із тими завданнями, які ви собі ставили відповідно у вступі, і розкривати їх сутність. В кінці роботи необхідно оформити згідно вимог список використаних літературних джерел. Сюди можуть відноситися всі наукові посібники, підручники, статті, інтернет-ресурси, публікації, архівні джерела. Тобто всі ті джерела, які були використані вами у процесі проведення дослідження наукового. До цього питання вам слід віднестись дуже добросовісно і уважно, адже завжди необхідно дотримуватись принципів академічної доброчесності. Для дотримання принципу академічної доброчесності по тексту необхідно відобразити усі посилання на літературу зі списку використаних джерел. Зазвичай це робиться у квадратних дужках з номером джерела та сторінкою, звідки взята цитата або де взята ось думка певного автора. Наприкінці роботи можуть міститися додатки. Додатки можуть бути розроблені вами в процесі роботи певні анкетування, зрізи, фото, фото документів із архіву тощо. Тобто сюди ви можете долучити все те, що надає більшу вагу вашому дослідженню і допомагає відкрити або конкретизувати деякі його аспекти. Хочу звернути увагу, що в самій роботі має також міститися посилання на ваші додатки. Врахувавши ці основні моменти, на яких я сьогодні зупинилася, у вас має скластись якісне наукове дослідження із обраної проблематики, зокрема із педагогіки. Тож успіхів вам у вашій роботі, бажаю вам наснаги та якісної роботи над обраною темою. Успіхів вам, дорогі учні!